Усім український привіт! Я Світлана Пенькова і ти на каналі Відродження. Я рада вітати тебе у себе на каналі та дякую за твої підписки і вподобайки. Я маю надію, що вам цікава моя дорога реабілітації та обов'язково діліться власними історіями в коментарях, як вам вдається перемогти чорні дні. Сьогоднішня тема нашої зустрічі з вами – це вміння аналізувати свої думки. Щось на кшталт фільтрації і контролю власних думок. В процесі мого повільного фізичного відновлення під час всепоглинаючої мене невралгії через сильний стрес, я вловила себе на думці, що я постійно думаю і відчуваю ненависть. І ця ненависть мене з'їдала. Я цією чорнотою себе труїла. Цей стан забирав усі мої сили. Я постійно була пригнічена, розчавлена. Ненависть – це темна енергія, яка не може давати сили, а лише їх забирати. Відповідно, і мій ракурс бачення на усі ситуації був негативний, обтяжливий. Я в цей час вже почала писати книгу пам'яті, яку присвятила своєму чоловіку. До речі, нагадую, що ви можете придбати її за посиланням, що знаходиться під цим відео. І під час написання своєї книги я усвідомила таку річ, що сам процес написання допомагає мені прожити знову ті ситуації, про які я описувала, і мені ставало легше, значно легше на ментальному рівні. Я вирішила спробувати цей метод прописування для аналізу власних думок, які протягом дня безкінечно повторювалися, знесилювали мене. Я почала займатися самоаналізом та вчитися керувати своїми думками. А ти колись замислювалась про це? Напиши, будь ласка, в коментарях. Спочатку це було віртуальне складання в скриню усіх страшних думок із написом «Я подумаю про це потім». Поки що мені потрібні сили, щоб жити. А потім я діставала по одній такій думці, розбирала її на аналізі. Це були ранкові сторінки, на яких я щойно, проснувшись, відразу записувала усе, що прийде мені в голову. Навіть якщо це мені здавалося якоюсь нісенітницею. Результат у мене був уже за декілька тижнів. Час і поступовість. Час і поступовість – ось головний критерій для результату даного методу. Цей метод не мною придуманий, але я дійшла до нього інстинктивно в процесі пошуку себе та вивчення себе нової. Аналіз думок має такий порядок виконання. Прописуйте ранкові сторінки. Протягом дня підловлюєте на цю тему свої усі думки.
Перший тиждень спостерігаєте за собою, наступний тиждень аналізуєте і маєте зовсім, зовсім нові для себе відкриття та висновки про себе самих. Розбір власних думок дав мені можливість відслідковувати думки, які думки дають мені силу, а які забирають енергію. Куди йде при цьому уся моя енергія і сила? Коли я позбулася ненависті, а це темінь і чорнота, я відпустила цю ситуацію зі свого життя і почала наповнюватися світлом. Основні висновки – ти – це твої думки. Усі відповіді в нас самих. Якщо в мені живе темна ненависть, що я чую і бачу в себе в ракурсі незадоволення? Правильно? Якщо я наповнена світлом і позитивом, ті самі життєві ситуації не зачеплять мене і не розбурхають. А якщо мене щось чіпляє, то я відразу запитую себе, чому? Що мене чіпляє? Наступне слово маркер – це чесність. Бути чесним. Тому що коли ти наповнюєшся світлом, а це про те, що ти почнеш собі підсвічувати як суперкласні якості, так і будеш бачити і недоліки. Там може бути его, заздрість, лінь, нелюбов до себе, ненависть, образи тощо. Якщо вони є, то це добре. Отже, ти жива, нормальна людина і ще й в додаток чесна. Я щиро бажаю тобі пізнати себе, вивчити себе досконало, тому що наступний крок після вивчення – це довіра собі і світу. І тоді відкриваються нові горизонти, нове сприйняття себе. Я дякую, що ви були зі мною. Маю надію, що вам було цікаво і корисно. Не забувайте коментувати та висловлювати свою думку, що цінного ви винесли, що було б цікаво почути. До зустрічі в ефірі.